Приїхав на розвантаження. <laughs> Розвантаження на 6 ранку. Гляньте, зараз 5:40. Скільки траків. Та їх стільки набралось. Тепер питання, до якої години я тут стоятиму розгружатись. <laughs> Якщо на 6 стільки траків. Я останній в черзі. Знаєте, що сталося? Я 8 ранку, нарешті. Але дивіться, наскільки тут вузько. Хочу показати, щоб ви розуміли, ось він паркується зараз, я так само паркувався. Получається, практично немає спереду місця. Якщо б він стояв і мені би дали ці двері, то я б не заїхав. От. Дуже вузько. Дуже-дуже вузько. Цікаво, унікальна ситуація. Таке буває деколи. От.